Усім великий привіт у епіцентрі. Сьогодні огляд посуду і текстилю, домашнього одягу, лаунж одягу, якихось тапочок. Трішки покажу, що є на знижках, який асортимент. А ось я починаю зі знижок, тому що дуже хороша пропозиція, білий лаконічний посуд. І зараз можна, як то кажуть, вірвати дешево, дешевше, чим було. двадцять відсотків чашка чайна з блюдцем і від англійського бренду Wilmax. Це непоганий, це порцеляна. Е, можна купити за сто п'ятдесят дев'ять гривень, є цього бренду без знижечки. Е, ваза просто мила, вазочка така лаконічна, біла порцеляна. Коли ви сервіруєте стіл, то ще ставиться ваза при бажанні. І зараз знижка сто сорок гривень, коштує, ціна була сто сімдесят п'ять гривень, ось така ваза. Такий готельно-ресторанний стиль. А для дому теж красиво і прекрасно, красива естетика. Ще є ваза за сто шістдесят п'ять гривень. Конусна, правда, досить така цікава, на жаль, без знижечки. Навіть не знаю, яка би краще сподобалася, напевне, ось ця. Для чаю двадцять відсотків, сто сорок гривень зараз. Ось така чашка зі знижкою і зараз сто сорок гривень. Біла, прямокутна, така незвична, не кругла. Так, що тут ще добренького є зі зниж... зі знижкою? Соусники сто двадцять чотири гривні, ціна була сто п'ятдесят п'ять гривень. Чи використовуєте ви соуснички? А для сервірування стола напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам така біла естетика. Кавові чашечки сто двадцять сім гривень разом з блюдечком на дев'яносто мілілітрів. Теж зі знижкою зараз сто двадцять сім гривень за комплект. двадцять відсотків знижки. Ось такі малесенькі, це для еспресо. Ось такі чашки. Ну і блюдечко ще. Зараз я постараюся показати ще блюдечко, бо воно досить цікаве. Цей посуд досить таке теж маленьке, лаконічне блюдечко. Красива маслянка, але вона без знижки, чотириста сорок дев'ять гривень. В упаковці, ось там позаду упаковочка, порцеляна для серветок. Для серветок сто шістдесят п'ять гривень, бо вже купляєте разом повністю цілий комплект. Форма порційна, дев'яносто п'ять гривень зараз. Все цього бренду представлено. Молочник п'ятдесят п'ять гривень. Я так думаю, що ось цей малесенький Бо цей молочник сто п'ятдесят дев'ять гривень, молочник шістдесят три гривні, цей трішки більший. Можна так, як молочник, але це для вершків в більшості. Використовують для кави. Вершки ще як сервірують в готелях, так і дають. Ємність для соусу сімдесят чотири гривні. Ось ці красиві салатнички квадратні, малесенькі, вісімдесят сім гривень. Зараз така милота. Я вам скажу, від цього бренду. Чашка кавова аж позаду, видно, розібрала. Порожнє місце. Ось вони сто сорок гривень з блюдечком. Так. Зі знижкою блюдце просто сімдесят одна гривня. Більше-менше. Просто ось таке блюдечко. Тут вже від бренду Flora теж знижки. Цей бренд досить має непогану естетику. сто вісімдесят дев'ять гривень ось така Magic. Magic. Порцеляна сто вісімдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки, триста двадцять дев'ять гривень. Велика тарілка досить красива. Ось така тарілка. сто шістдесят дев'ять гривень, чашка зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ще ось такі чашечки сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. І салатнички сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Такої форми. Блюдо овальне п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І це все від бренду Flora.
Епіцентр – учасник державної програми.
Від бренду Luminarc теж велика знижка. Різні кольорові тарілочки. Такі красиві кольори. І така приємна зараз ціна. сорок дев'ять відсотків знижки, наприклад, ось такі тарілочки. п'ятдесят чотири гривні зараз, а ціна була сто п'ять гривень. Супер знижка. Ось такі ще п'ятдесят дев'ять гривень помаранчеве скло. Супова тарілочка сорок вісім відсотків знижки. Ціна була сто чотирнадцять гривень, а зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, хороші знижки від бренду Luminarc. По п'ятдесят дев'ять гривень ось такі ще пропозиції. Помаранчеве скло менша тарілочка, десертна. І десертна тут без знижки. Оранж. А на знижці червоні ні, потім блакитна. Теж вже, так бачите, розібрали блакитні. Видно, що було заставлено. двадцять сім гривень, до речі. Нічого собі, за двадцять сім гривень тарілки від Luminarc.
Лише двадцять сім гривень. Непоганий бренд. У блакитному кольорі ось така тарілочка. Знижка просто супер. А ось вже в такому а, салатовому кольорі, як колір Тіфані, п'ятдесят п'ять гривень, зараз ціна була вісімдесят чотири гривні. Салатник сто дев'ятнадцять гривень в такому ж кольорі, а ціна була сто сімдесят гривень. На такі кольори, як Тіфані, щось таке якби бірюза, то зараз хороша знижка. Ось ці великі взагалі вісімдесят сім гривень. Контейнери від Крауф до п'ятдесяти відсотків знижка. Крауф дорогий німецький бренд і досить якісний. І контейнери коштували шістсот тридцять дев'ять гривень, а зараз триста дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. А це набір контейнерів. А, скляний він так, чи це просто один, бо важкий. То, а, він скляний, тому важкий. На один і два літра. Просто скляний контейнер, я їх не мала і, тобто так, не зорієнтувалася, думала, що там набір. п'ятдесят відсотків на всі контейнери. Самий малесенький буде коштувати на нуль три сто сорок дев'ять гривень. Скло і пластикова кришечка. Ну, це Крауф і ціна, не бачу тут маркування взагалі. От, якби маркування не видно ніде. Хочеться, якщо ви заплатили більше, то хочеться, щоб на пос-, на посуду було маркування. Якби ви витягуєте, ставите на стіл чи ще щось і бачите, а, що це бренд. Так, від Люмінарк є двісті двадцять дев'ять. Ну, такі контейнери вони не є. Це теж скло і пластик. Вони не є по низькій ціні. Тут вже якесь є маркування, хоча б якесь, а, по, на кришці. А, нема тиснення по склі, але от на кришечці є маркування. А, є на кришці Люмінарк. На кришці є сто дев'яносто шість гривень. Хотілося б, щоб а, таке маркування було на Крауф. На форми теж зараз знижка. двісті дев'ять гривень зараз коштує, ціна була двісті тридцять три гривні. І від бренду Gusto. Цей бренд нахваляють, що він якісний досить. Ось така форма. І зараз можна придбати за двісті дев'ять гривень. В діаметрі двадцять шість, висота шість і вісім сантиметрів.
А меншенькі теж є від бренду Gusto, сто дев'яносто три гривні, двадцять чотири діаметри, ну і вже в діаметрі двадцять два сантиметри сто вісімдесят гривень. Ну, непогані ось ці Gusto, їх рекомендують, непогані відгуки. А саме про цей бренд, хто купляв, ось такі формочки зараз для хліба, досить глибока, не знаю, цей бренд. сто сімдесят дев'ять гривень зараз коштує, теж знижка двадцять п'ять відсотків. Ну, тобто в Епіцентрі зараз дуже хороші знижки. Що можу сказати? Так, від бренду Kochen. Форма для випікання кексу металева двісті двадцять гривень, а ціна була чотириста сорок, п'ятдесят відсотків знижки. Ну, суттєва знижка на цю форму. Суттєва знижка, видно, що вона добротна, хороший метал. Ну і ціна теж якби суттєво відчувається. Якщо ви дивилися по чотириста сорок, то так, тут відчувалося, що дорого. А от вже можна купити дешевше. Форма для випічки тістечок сто дев'яносто дві гривні. Таке щось маленьке, такі кексики, вони закриті, і я не можу вам показати. Я не відкрию їх однією рукою, вони не представлені. Сто дев'яносто дві гривні зараз з антипригарним покриттям. Тут шість штучок є. Ага, за шість штук. А, написано Німеччина. А, ну, треба дивитися. Хороша за шість штук, хороша пропозиція сто дев'яносто дві гривні. Від Крауф. Улюблений наш бренд. І теж хороша знижка на форми. п'ятдесят відсотків знижки на форми. Ще такі є прямокутні для сервірування. Хочеться, щоб дешевше було, хоча тут хороша знижка, але вони стильні. Хто шукає щось таке стильненьке, навіть для свого ресторанчику, або любить таку естетику подачі вдома, чому ні? Теж красиво, їжа тоді більше смакує. Ось такі за двісті дев'яносто дев'ять гривень, таке є менше, салатничок дев'яносто п'ять і салатник ось такий двісті дев'яносто дев'ять гривень, це все зі знижечкою. Ось ці красиві кольорові чашечки з блюдечками. Теж зараз зі знижкою, я їх показувала в одному з своїх відео недавно. Це новинки, але не такі вже, якби, воно просто свіжі-свіжі, їм вже десь місяць. А від бренду Декагон, так, щось таке. двісті п'ять гривень, ціна була зараз сто п'ятдесят три гривні. Це врахуйте, що це чашечка разом з блюдечком. Це за дві, якби, позиції. Боюся, щоб не розвалилося.
Такі кольори красиві. Не придумаєш краще. Такий бренд Міліка. Китай виробник, ну куди ж без нього, ну красиво. І хороша знижка. За комплект чашка і блюдечко сто п'ятдесят три гривні. А коли ми отак от зробимо, то побачимо чашки для чаю, чайні в асортименті сто одна гривня. Теж такі красиві кольори. І теж хороша знижка двадцять п'ять відсотків. Тапочки м'якесенькі з хутром чотириста шістдесят п'ять гривень. Закритий носочок. Непогано, виробник Китай, правда. Будемо дивитися, є в рожевому кольорі, і в сірому, і в бежевому кольорах. Ось цей рядочок тапочок по сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто вісім і сто дев'яносто дев'ять гривень. Різниця в гривні — це зі знижкою. Які саме з них різниця в гривні, я не бачу, не можу вам сказати. Я думаю, не так суттєво ця гривня. Тобто або сто дев'яносто дев'ять, або сто дев'яносто вісім гривень. Ось такі тапочки є, ну як шкарпетка просто. Вони без а, підошви, якби м'якусінькі такі. Оці кращої якості непогані, сто дев'яносто дев'ять гривень коштують. А ціна досить, досить, скажу, бюджетна, ось такі тапки. Це такий гуцульський стиль. А теж вони теплесенькі будуть з хутром, закриють вам практично ніжку, вони такі глибокі. А ось ці тапочки вже двісті двадцять дев'ять гривень. Всі ось цих два рядки. Тут хтось перевішав, вони ось тут мають бути. Ну, а ці шкарпетки, такі тапочки, бачите, вони мають на а, стопі таке напилення силіконове, такі силіконові гульки, щоб не совгатися, коли ви йдете. Вони з хутром теплі і тепленькі такі. Теплі і тепленькі. <laughs> Ну і то, і то. Так сказалося мені. Набір капців для гостей. Ах, триста дев'яносто дев'ять гривень. А, ось так. Вони, якби тут п'ять пар, а за п'ять пар ці капці, такі одноразові, як в готелях. триста дев'яносто дев'ять гривень ще в таких є. За п'ять пар, ну за п'ять пар це не, невисока ціна.
Так, піжамки, лаунж одяг зі знижкою. Отут і будемо дивитися більш детальніше, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі піжамки, домашній е, костюм, лаунж костюм, не спальний, а лаунж. Це фліс, сто відсотків поліестер, але фліс він гріє. А, фліс він якраз теплий, хоча й поліестер. Так, ще ось такий ще з велюру є, теж чоловічий, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна була тисяча двісті гривень, а синій колір тисяча двісті гривень. Це чоловічий. Ще в сірому кольорі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, трикотаж, а тут шістдесят а, бавовни. Тут є натуральне, тут поліестер сто відсотків велюровий. Ось такий. Так. Домашні тапочки двісті двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ціна була триста вісімдесят одна гривня. Домашнє взуття чобіток для жінок. Теж з хутром, теж м'які і зручні. Жіночі є теплесенькі домашні костюми п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Є такий махровий ніби чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут бавовна і поліестер, персиково-ніжний колір ось такий. Друзі, величезний вибір халатів. Теж є і теж зі знижкою халатики з вушками. А набір є шкарпетки, плед. Плед і шкарпетки п'ятсот дев'яносто три гривні. А ось тут халати з вушками. З капюшоном дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Жаль, що не відкриті. Ось такий дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий шістсот дев'яносто дев'ять гривень з мікрофібри зі знижкою. Так, пледи зі знижкою двадцять відсотків сімсот дев'яносто дев'ять гривень зараз. І бежевий колір, такий крем, сірий за шістсот тридцять дев'ять гривень пледи. Це вже меншого формату сто шістдесят на два, а ці були два на два. Менші дешевше коштують. Так, великий вибір рушників і теж зі знижкою є не всі. А ось тут такий цілий рядочок. Узбекистан виробник, сто відсотків бавовна, розмір тридцять на п'ятдесят, сімдесят шість гривень, тридцять відсотків знижки. Рушнички, ці більші, теж тридцять відсотків знижки, чорні, білі, зелені, білі, по двісті дев'ять гривень. Ось такі кольори. Це все виробник Узбекистан. Синій колір по двісті дев'ять гривень. Що зі знижечкою показую? Ці великі чотириста дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять, тридцять відсотків знижки.